Вітаю! Сьогодні я тут з розкладом для вас, який сфокусований на тому, що треба встигнути до кінця січня. Для тих, хто в шоці, що січень вже перевалив за половину, саме час поставити вподобайку. Якщо для вас це нормально і ви вважаєте, що час іде собі в нормальному, адекватному темпі і ви все встигаєте, напишіть коментар, про таких людей в наш час варто знати, ви маєте стати відомими. Ну, розклад невеличкий, але, як завжди, для тих, хто додивиться відео до кінця, буде особливий бонус, тому не зупиняйтеся і залишайтеся зі мною. Отже, що говорять нам карти щодо того, що нам треба встигнути до кінця січня? Перша позиція, на якій сфері в житті варто сфокусувати увагу в першу чергу, це королева мечів. І це сфера, в якій ви прагнете високих досягнень. Тобто, скоріш за все, це ваша кар'єра, ваша робота, якийсь проєкт, над яким ви, можливо, зараз працюєте, або, наприклад, якщо ви поставили на початку року якусь ціль в іншій сфері, і ви прямо на ній максимально сфокусовані, багато про неї думаєте, то це переноситься туди. Тобто, ну, але в цьому випадку ви чітко знаєте, про що йдеться, а ви і так в необхідному ключі заряджені саме на цьому. Для всіх інших зверніть увагу на те, що відбувається в вашій роботі, чи є там розвиток, чи просуваєтесь ви вперед, чи є у вас конкуренти на вашому напрямку, що ви робите, щоб їх обігнати, як ви можете ставати кращими, як ви можете досягати своїх цілей. Ось ці дні, які лишилися до кінця січня, вони якраз дуже вдалі для того, щоб попрацювати над своїм кар'єрним зростанням. Саме кар'єрним, не грошовим. Друга позиція. Що ви маєте зробити саме для себе? Імператриця. Загалом імператриця – це дуже класна карта. Вона про народження нового, в цій колоді це прям прекрасна вагітна панна, як бачите. Вона про створення чогось абсолютно нового, да, з нуля. Вона про розкіш, про достаток, про щедрість. І не дивно, що на цій позиції в нашому розкладі імператриця говорить, що для себе треба зробити якомога більше. Подбайте про себе так, якби ви дбали про дитину, яка у вас з'явилася. Да? Для тих, хто child-free настільки, що навіть не може собі уявити такої ситуації, подумайте про те, як би ви дбали про людину, яку дуже сильно любите, яка для вас дуже важлива і від вас залежна, бо ви залежите самі від себе і від цього нікуди не подітися. Тому до кінця січня ваша задача робити для себе все те, що ви робили б або для дитини, Незалежно від того, чи є вона є у вас чи ні, або для людини, яку ви найбільше в цьому світі любите, і дбати про себе саме так, як би ви хотіли дбати про цю людину, вкладатися саме в це. Увімкніть творчий підхід, порадуйте себе якимись маленькими дрібничками, про які ви давно не думали. Тут чому я так вперто наголошую на ось ці аналогії з дитинами, тому що діти радіють простим речам, і часто нам треба для того, щоб почуватися краще, доволі мало і доволі прості речі. Запросіть на каву приятельку або друга, з яким ви давно хотіли побачитися. Я не буду казати про прогуляйтеся, бо бачите, я тут вдома в рукавичках сиджу, не те, щоб кудись там гулятися. Та почитайте, приділіть час читанню улюбленої книги, подивіться улюблений фільм або серіал, побалуйте себе смачненьким. Ну, коротше, маленькі радощі життя, але увімкніть щось творче і зробіть для себе щось не так, як ви робите зазвичай. Щось я надовго зупинилася, рухаємося далі. А що можна зробити, варто зробити, встигнути до кінця січня для е, свого життя в більш широкому сенсі? Тобто, якщо ми сконцентровані, да, на сфери кар'єри ми розібралися, про покращення свого стану розібралися, що робити з усім іншим? Що робити з побутом, з соціальним складовою, що робити з усім тим, що діється довкола нас, як покращити, не покращити, ну, коротше, що з цим робити? Трійка мечів. Визнайте неприємну правду про все, що діється в вашому житті, про те, що заважає або руйнує ваше життя, якісь ваші звички, можливо. Коротше, розберіться з неприємними усвідомленнями, прийміть нарешті для себе ті речі, які в вашому житті вас не задовільняють, розберіться чому, розставте все по своїх місцях і будьте чесними, визнаючи, що якісь моменти зараз для вас шкідливі, що десь ви самі собі шкодите, або десь ви самі з собою нечесні, або якась людина припинила для вас бути підтримкою, ресурсом і тільки тягне підтримку та ресурс з вас. І це не тимчасова якась історія, да, коли хтось з наших друзів зараз в провалі і потребує підтримки. Це нормально, от ми всі по черзі опиняємося в такій ситуації. А якщо це тягнеться там більше року і вас відверто ігнорують, то важливо усвідомити, що ви більше не потрібні, і поставити крапку. Коротше, для свого життя найкраще, що можна зробити, це прийняти неприємну правду, дати їй увійти в ваше серце, пережити це, розібратися з цим до кінця січня, не тягти це з собою в лютий.
Що треба до кінця цього місяця зробити для інших? Вісімка мечів. Дати їм добру пораду і вказати їм на вихід з складних ситуацій, якщо вони, звичайно, до вас звертаються за підтримкою. І, окрім підтримки, надавати добрі поради, ділитися своїм досвідом, показувати шлях, бути тією людиною, яка виводить із пастки і підказує, в якому напрямку можна рухатися. Та? Тобто бути не просто тим, хто обіймає, гладить по голівоньці і каже, ти ж таке чудове сонечко, а бути людиною, яка може поділитися досвідом, може допомогти стати краще, може допомогти вибратися зі складних обставин. І головне питання, а де взяти на все це ресурс? Карти говорять, що це четвірка келихів. У вас достатньо зараз ресурсу на те, щоб з цим впоратися, його рівно стільки, скільки необхідно, і найкраще поповнювати його з позитивних емоцій, тобто з того, що приносить вам радість. Знову повертаємося до щоденних простих речей. Тобто, якщо ви будете виконувати ось ті поради, які дає імператриця, у вас вистачить ресурсу на те, щоб допомогти і собі зі складними усвідомленнями, і в кар'єрі просунутися, і з іншим дати щось набагато більше, ніж просто підтримка. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей розклад, чи він відгукується, чи був він для вас корисний. Я завжди з величезним задоволенням читаю ваші коментарі, завжди на них відповідаю, можливо, не так швидко, як би мені хотілося. І зараз обіцяний бонус – це порада до кінця місяця для вас від неідеального зимового оракулу моєї авторської колоди. Вона чудово підходить для цього часу, вона буде з нами ще цілий лютий. Ну, загалом вона працює в будь-яку пору року. Щось я так перейшла до такої нативної реклами автоматично. Але якщо колода вам подобається, ви можете перейти за посиланням, яке буде в описі в мій інстаграм, дізнатися про неї більше, або безпосередньо за посиланням для замовлення колоди теж можна. Отже, зараз задумайте число від одного до трьох, і ви отримаєте свою пораду, або ви можете скористатися всіма трьома і потім повернутися до мене з коментарем, яка з них для вас була найбільш влучною, найбільш вдалою і принесла вам максимум користі. Так, що ж до кінця місяця радить неідеальний зимовий оракул? Для тих, хто обрав одиничку, це карта «Нічні жахіття». Порада звучить наступним чином. Звертайте увагу на ваші передчуття, довіряйте собі. Якщо щось відчувається небезпечним, якщо ви відчуваєте щось неправильним, скоріш за все так і є. Ось там, де ви очікуєте якогось підступу, там, де щось здається вам неправильним, ви не просто так про це подумали. Тому звертайте увагу на ваші негативні передчуття. Друга порада – зимові співи.
Карта радить зосередитися на тому, що відбувається зараз з вами в моменті, не зазирати далеко в майбутнє і проживати кожен день окремо, як такий, знаєте, цілісний, повноцінний, повністю залишаючись в моменті і намагаючись дивитися на все скрізь більш оптимістичну призму, якщо це тільки можливо. І нарешті третя порада, це дуже цікаво. Це карта так, яка говорить буквально, що робіть все так, як задумали, довіряйте собі, все вийде, ризикуйте, удача на вашому боці, тому будьте дієвими, будьте активними, бо життя каже вам так. Ось такі поради до кінця січня, сподіваюся, вони вам відгукуються, були вам корисні. Ну а я вдячна за те, що ви додивилися це відео аж до цього моменту, за залишені вами вподобайки та коментарі. Особливо вдячна за підписки. Сподіваюся, нас ставатиме все більше і більше в нашому маленькому затишному ком'юніті на каналі Рудої Відьми. Ну а з вами була я, Нес, і я сподіваюся, що скоро ми знову зустрінемось. Бережіть себе!